Доброго вечора. Можете мене поздравити. Я примкнула до кола тих, хто носить окуляри, тому сьогодні я буду читати вірші у окулярах. І сьогоднішній вірш мого хафізу Ліни Костенка «Природа мудра». Природа мудра, все створила мовчки, росинку поту втерла на брові. На буреломах сходять мухоморчики, дерева мертві, а вони живі. Один великий в бриліку озерце, оранжеві червоні ковпачки. Здається, вийде гномік в камізельці, застебнутий на срібні гаплички, і вклониться, задзвонить бубонцями. Драбиночку приставить до гриба, і краснолюдки підуть з куманцями повз гриб, що зветься жаб'яча губа. Ідуть, ідуть та ідуть та спотикаються, а на грибку під криласом пташок з великим пензлем у зелених капцях фарбує гном оранжевий дашок. Йому злізати високо і круто, він пензель той тримає обома. Як гарно все, і все така отрута. І сіє дощ, і гноміків нема.